Привіт! Хочу поділитися з вами ідеєю ремонту. Ось такого. Принесли мені таку жилетку і, бачите, тут пропалили ось таку дірочку. Тож, як врятувати, щоб було гарно, бо так нічого не зашиєш, якусь наліпку сюди буде негарно. Тож, дивимося, що я придумала. У нас є капюшон, що дуже класно, і в ньому всередині тканина така сама, як зверху. Тож, я знайшла центр капюшона внутрішньої сторони і вирізала по розміру ромбика квадратик. Сюди я поверну його, але вже з іншої тканини. Щось підберу чорне, можливо, не буде така оця плащівочка, буде щось інше. Просто чорне. І чому посередині капюшона? Бо коли людина буде ходити, ось тут буде видно біля шиї, тут буде видно, якщо буде вдягати його біля обличчя. А ось там в центрі ніхто ніколи не побачить, що там якийсь клаптик замінили. Тож, я вирізала його і вже поміряла розмір ромбику, запрасувала його ось так. І ми просто його зараз нашиємо. Так. І будемо попадати в ці ж строчки, які у нас є простягані. Як ми будемо пришивати? Зсередини на підкладці робимо отвір ось по боковій частині, я сподіваюся, зрозуміло. Ось біля кишеньки у нас є бічна сторона, бічний шов. По підкладці ми його розпорюємо і тепер можемо дістатися до нашої проблемної частини. Зараз ось так я це беру через цю дирочку, знаходжу ось цей елемент, ось він. Бачите, все у мене тут видно. І на машинці зараз це пришиваю. Далі треба буде зашити отвір. Ну і там я сказала повернути теж на місце підкладочку. Як ми сюди повертаємо, теж залишаємо невеликий отвір десь ось тут можна, і через нього вшиваємо клаптик, потім зашиваємо цей маленький отвір в капюшоні. Так, хочу одразу сказати, що якщо тут немає тканини в капюшоні такої, як на основі, тоді обов'язково вона буде в кишені. Тоді беремо з кишені шматочок, вирізаємо на нашу деталь, а туди в кишеньку повертаємо вже щось інше. Все, зараз покажу готовий результат. Ну що, ось готовий ремонт. Ось клаптик зашили. Бачите, строчка прям от не те, що в міліметр, а в долю міліметра.
І коли прошивала, також трішечки так заходила на ці строчки, щоб не торчали кутики. Так, зараз на камеру воно трішки відрізняється, але в житті взагалі майже не видно. Якийсь є, знаєте, такий відтіночок, можливо, все-таки відрізняється тканина від капюшона, але дивіться, от зараз на камері ось так, а в житті взагалі не скажеш. А коли людина буде ходити, то ніхто там навіть і не буде дивитися. А коли була дирка біла, звісно, воно кидається в очі. Так, зсередини зашила і капюшон показую. Теж шматочок ось вшила. Це я підібрала шифон, <laughs> проклеїла його. Він став такий цупкенький, якраз, бачите, такий чорний всередині ховається, взагалі його не видно. Все, ось такий от ремонт, сподіваюсь, було корисно.
Я кунку. Хинку. Хинку.